Виконуємо номер чотириста п'ятдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки коштує два кілограми цукерок, якщо за дві цілих одну другу кілограмів заплатили двісті десять гривень? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки коштує один кілограм цукерок. Для цього двісті десять поділимо на дві цілих одну другу. Якщо ділене є натуральним числом, то його потрібно записати у вигляді дробу із знаменником один, а потім виконати дію ділення. Подамо двісті десять як двісті десять перших, дві цілих одну другу запишемо у вигляді неправильного дробу. два множимо на два – чотири, додаємо один, буде п'ять, в чисельнику буде п'ять. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Помножимо двісті десять перших на дві п'ятих. Виконуємо множення. двісті десять множимо на два, один множимо на п'ять. двісті десять і п'ять можемо скоротити на п'ять. двісті десять ділимо на п'ять, маємо сорок два, п'ять ділимо на п'ять, маємо один. Отримаємо сорок два помножити на два, це буде вісімдесят чотири, в знаменнику один, вісімдесят чотири перших або просто вісімдесят чотири. вісімдесят чотири гривні коштує один кілограм цукерок. А тепер знайдемо, скільки коштує два кілограми цукерок. Для цього вісімдесят чотири помножимо на два, будемо мати сто шістдесят вісім гривень. Коштує два кілограми цукерок. Записуємо відповідь. сто шістдесят вісім гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштує два кілограми цукерок, якщо за дві цілих одну другу кілограмів заплатили двісті десять гривень. Номер чотириста п'ятдесят два виконано.